Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено знову чайним парам. Чайним парам, які є в моїй колекції, які придбавалися вже давно, а також були придбані в колекцію недавно. В одному із відео я показувала набір порцеляни з ручним розписом у вигляді полуниці. І говорила про те, що у мене фігурувало тоді в огляді дві чайні пари велетень, тобто форма апетитна і напівапетитна з малюнком у вигляді, у вигляді полуниці. І що є ще одна, яку я не могла відшукати. Ось я її відшукала в своїй колекції і показую вам. Це двісті п'ятдесят мілілітрів чашечка невеличка, з того ж самого Синельниковського фарфорового заводу, як і попередні великі чашки з серії «Полуниця в фарфорі». І ось вона в досить гарному стані. Ручний розпис. Позолота збереглася, бачите, розпис надглазурний, яскраві кольори і красива рельєфна форма. Блюдце, да, чашечка, ви бачите, в досить гарному стані. Блюдце не таке гарно збережено, як чашка. Є потертості, ми бачимо потертості безпосередньо на самому е, криті у вигляді оцієї стрічки е, світло, світло-коричневої або темно-червоної фарби. І взагалі не знаю, чи навіть блюдце це від цієї чайної пари, тому що клеймо хоч одне й те саме, і сортність та ж сама. Однак, ми бачите, що чашечка коштує два п'ятдесят, а от чи блюдце від неї і чи чашка йшла як окремий утилітарний виріб, я вам сказати не можу. Ну, краса красивенна, правда ж? Так, це перше. Чайна пара. Другу чайну пару, яка давно вже була в моїй колекції, це ось ця чайна пара із сервізу Барбарис з Дмитрівського фарфорового заводу «Вербилка». Ем, сервізи випускалися е, з малюнком Барбарис е, досить у великій кількості на даному підприємстві і в великих, великої кількості розкрасів було даного сервізу. Це, будемо говорити, аналог, як наш бутон український на Баранівці розписувався багатьма кольорами, так і цей вербилківський сервіз. Що можна сказати про саме цю чайну пару? Що в дійсності біл, біл, дуже біла Тонка порцеляна, красивий рельєфний малюнок і криття не так часто зустрінеш. В більшості я зустрічала криття таке теракотове в сервізах. У мене є три розкраса ось таких чайних пар теракотове. Я вам показувала блюдечко одне такого бускового, прошу пробачення, чайну пару бускового кольору без блюдечка, але оця у мене повноцінна чайна пара в непоганому збереженні. Бачите, красивий рельєф, позолота і ось таке клеймо. Перший сорт вербилки. Так. Будемо продовжувати поповнювати колекцію іншими розкрасами. Далі хочу вам продемонструвати, це вже дев'яності роки. Ось таку чайну пару. Вона з ручним розписом. І я її придбала тільки із-за цього, тому що форма мені також не дуже цікава даного предмету, та і порцеляна тут не тонка. І білизною також, як кажуть, вона не відрізняється. Але зверніть увагу, це все ручна праця. І це полонне. Полонне – це вже двохтисячні роки. Такий же малюнок і на блюдечку є. І ми бачимо, що тут жодним чином немає позолоти, а є імітація позолоти, оця люстрова фарба. Безпосередньо, що йде відводка по верху чашечки, так і посередині самого блюдця. В одному із відео головний художник, останній, так сказати, головний художник Полонського фарфорового заводу Козак пояснював, що підприємство в кінці, на початок дев'яностих, початок, з початку дев'яностих і до дня завершення роботи даного підприємства Полонського фарфорового заводу, воно було обмежено в коштах, і золото, золотомістка фарба була дуже дорога, і вже практично Росія відмовлялася поставляти її на українські підприємства. Тому деколь також коштувала недешево, а ручна праця коштувала, на жаль, дешево. Тому і ось такі вироб, на таких виробах якраз і намагалися якимось чином для того, щоб привернути увагу покупців, здійснювати ручний розпис. Да, ручний розпис дійсно чудовий. Бачите, це надлазурний ручний розпис. Досить гарно, і кольори непогані. Ну, однак я ще раз не один раз говорила, що краще б взагалі не було от, оцієї такої рижої, рижого кольору люстрової фарби. І вона б виглядала набагато би краще в такому ось вигляді. Я вам зараз покажу ще дев'яностих років ще одну чайну пару іншого підприємства. І от ви впевнитесь в тому, що можна було вийти із ситуації трішки краще, от, наприклад, як на Полонному було. Це також ручний розпис, це також дев'яності роки. Ми бачимо, що сірувата маса фарфорова на порцеляні. От, однак, зверніть увагу ось на цю відводку. Тут немає оцеї рижої фарби, а тут є ось трішки нагадує щось середнє між срібним кольором, імітація срібного кольору люстра і позолоти, і фарби у вигляді позолоти. От виглядає вона досить таки непогано. Не знаю, ручний малюнок знову дуже гарний. Чи то горішки, листочки, якісь горішки. І це Суми, і Суми дев'яносто третього року, перший сорт. Ви подивіться, нема понизу люстра, нема на ручці люстра. Ось тут як йде відводка по верхньому бітку. Якщо звернути увагу ось на рижу, цю люстрову фарбу і оцю темну в Сумах, тобто між полонською і сумською імітацією позолоти, то сумська виглядає, на мій погляд, знову ж таки, набагато краще і акуратніше. Ось таке чудове блюдечко, бачите, також ось з такою відводкою. І ручний розпис. Блюдце форма досить таки гарна, бачите, рельєфність є посередині у вигляді такої великої, великої квітки. Блюдечко досить таки непогано виглядає. І клеймо те ж саме. Жовтень дев'яносто третього року. Придбала також такі речі, я зовсім недавно їх купила в свою колекцію. І завершувати свій огляд я буду баранівською чайною парою, ось такою чайною парою. Вона вам відома, тому що це шістдесяті роки. Порцеляна досить таки непогана. Бачите, як вона Відрізняється білизни маси від Полонської двохтисячних і шістдесятих років Баранівська. Дуже гарна полива, бачите, глазурь. Тут практично її не видно, а тут дуже гарно вона виблискує. Це шістдесяті роки, перший сорт, багато позолоти, да, тут позолота потерта. Листочок такий спереду, і це троянда, серія троянда Баранівська. Бачите, людина намагалася, вона була користована, намагалася, видно, була досить таки сильно затерта, намагалася цю позолоту якимось чином взагалі забрати з обідка. Однак терла-терла, а все-таки місце, де ця позолота знаходилась, лишилось. лишилось. Я її придбала за досить таки невеликі кошти і знайду в більш кращому варіанті, куплю в кращому збереженні. А поки як є, так є. Це все е, ми бачимо трошечки користоване оздоблення, однак вигляд має в загальному. Чашка досить таки непогано. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. А на сьогодні все. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.